триста шістдесят третій день повномасштабного вторгнення. Слава Україні! Поки диктатор Путін намагається замилити брехнею очі росіянам, наші З С У успішно тримають оборону, а в Генштабі збільшуються цифри про втрати окупантів. Про ситуацію на фронті та що готує ворог, дивіться просто зараз. Новини з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Путін виступив перед федеральними зборами. У репертуарі нічого нового. Київський режим, бомбілі-бімбас, неонацисти, С В О, антиросія та дуже-дуже багато дивних метафор.
Все для дела, все для результата.
Очільник Кремля заявив, що західні країни нібито роблять з України так звану антиросію ще від дев'ятнадцятого століття. За його словами, Захід розпочав війну, а росіяни за допомогою сили нібито закінчують її. Ну і куди ж без погроз. Під час свого виступу диктатор заявив, що Р Ф готова відновити випробування ядерної зброї. Нової хвилі мобілізації Путін не оголосив, проте в ГУР заявили, що в Росії готується провести масову мобілізацію студентів. На гучні заяви диктатора вже відреагувала українська сторона. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що під час звернення Путін показав свою неактуальність і розгубленість. Подоляк зауважив, що глава Кремля сам визнав, що Росія перебуває в безумовному таєжному тупіке. Не досягши успіхів на полі бою, Р Ф продовжує руйнувати українські міста. Під ударами російських військ минулої доби перебувало вісім областей України. Сьогодні ж російські військові цинічно обстріляли зупинку громадського транспорту та ринок у Херсоні. Херсонська міська рада повідомила про щонайменше п'ятьох загиблих, ще шістнадцять отримали поранення.
Локація, на якій ми з вами знаходимося, не єдина, яка сьогодні постраждала від чергового обстрілу. Також ракетна система залпового вогню типу «Град» Б М двадцять один вдарила і по інших районах нашого міста.
Війська Р Ф ведуть наступ на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. А наші захисники мужно відстоюють кожен сантиметр нашої землі. Так, прикордонники у взаємодії із Збройними силами України за минулу добу відбили шість атак ворога та контратакували вагнерівців під Бахмутом, знищивши групу окупантів. двадцять вагнерівців закріпилися у спорудах і очікували на вогневу підтримку. Наші бійці у ближньому бою знищили шістьох окупантів, дев'ятьох поранили, решта втекла. Міжнародні партнери та союзники рішуче налаштовані на перемогу України у війні. Антикремлівська коаліція вже складається із п'ятдесяти чотирьох держав. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков.
Если кто-то думает, что есть синдром усталости от Украины, от войны, то это не так.
Від України війні, то це не так. А наші партнери налаштовані дуже, дуже, підкреслюю, дуже рішуче, налаштовані на нашу перемогу цієї перемоги.
Наши партнеры настроены очень-очень, подчеркиваю, очень решительно, настроены на нашу победу. Сегодня все верят в победу Украины, все желают этой победы.
А всі розуміють, що
Резніков підкреслив, що на засіданнях Рамштайну не обговорюють політичних питань, а лише допомогу Україні зброєю та запуск В П К для покращення українських спроможностей, а також необхідність іти у контрнаступ та звільнення тимчасово окупованих територій.
За словами міністра, контрнаступ буде залежати від швидкості навчання наших військових на західній техніці і від погоди навесні. Зараз З С У зосереджує зусилля на зриванні наступу росіян. В Україні знову можна придбати легендарну сіль. Підприємство «Артемсіль» спільно з платформою United двадцять чотири збирає кошти на флотилію дронів «Камікадзе» для ГУР. Волонтери планують укомплектувати дронами нове ударне угрупування ГУР, яке найближчим часом стане на захист нашої країни по всій лінії фронту. Дрони «Камікадзе» First Person View став революційним засобом ведення бою. Такі дрони використовуються як снайперська зброя з відстані до восьми кілометрів. Встановлені камери та сучасні засоби зв'язку дозволяють оператору керувати дроном у режимі реального часу, залишаючись при цьому на безпечній відстані. Підтримати збір та отримати пачку української міці можна за посиланням під відео. Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Усім мирного неба! Обійняв!